Військові навчання біля Саксаганського райвиконкому. Люди у камуфляжі охороняють стратегічно важливий об'єкт. У цей час на вході до приміщення з'являється В'ячеслав, кореспондент одного з інтернет-порталів. За легендою, він зловмисник, який намагається потрапити на територію, що охороняється.
Ваши документы. Документы.
Не приближайтесь к военнослужащим.
Конечно, не приближайтесь. Встань. Ваши документы.
Стой, стрелять буду!
Что вы уберите? Вы нормальные люди? Дайте
Стой, стрелять! На колени!
руки за голову.
Вторую руку дал. Руку дал!
Да я лежу. Ух вы козлы!
Лежать!
Вже за мить після показового затримання статиста з холу райвиконкому лунає хлопок, схожий на постріл. Камера відеонагляду фіксує події всередині приміщення. Чітко видно, як В'ячеслава зі зв'язаними руками ведуть по фоє. Вже поза кадром роздається постріл. Люди у камуфляжі миттєво вибігають з приміщення, аби покликати санітара, та віддають наказ нікого не пускати і не випускати з будівлі. Та прямо перед об'єктивом камери обговорюють те, що трапилося.
Звичайно, у него, у него через турникеты заводили.
Військовослужбовці відразу викликають карету швидкої, але не дочекавшись медиків, увозять журналіста до лікарні на власному автомобілі. В тисячці одразу на операцію.
Да.
Мы парня сразу транспортировали на компьютерную томографию, выполнили ее, учитывая характер ранений и, скажем, хоть и тяжелое состояние, но гемодинамически стабильное. Что у него выявлено? У него выявлено проникающее, сквозное ранение, ну то есть на вылет, как говорят в народе, пулевое, скорее всего, ранение в области шеи с повреждением позвоночника. Состояние его тяжелое.
Нестабильная.
За словами колеги потерпілого журналіста, військовослужбовці, які привезли хлопця до лікарні, навіть не залишилися, аби дізнатися про його стан. Медики не дають жодних прогнозів.
Лікарі надали йому всю кваліфіковану допомогу дуже швидко. В курсі все керівництво лікарні. На зараз Славік знаходиться у післяопераційному стані. Прогнозів поки що ніхто ніяких не може дати щодо його майбутнього житті, його майбутньої життєдіяльності. Офіційно поки що лікарі ні нам, ні родичам нічого сказати не можуть, тому що його прооперували буквально двадцять хвилин тому.
Військовослужбовці стверджують, те, що трапилося, нещасний випадок. За словами пресофіцера оперативного командування «Схід», показовий виступ не було заплановано. Його провели начебто за ініціативою інструктора.
Чому він прийняв таке рішення, чому він вирішив продемонструвати саме це і саме в такий спосіб, невідомо. Про це ми не домовлялися, про це домовлявся інструктор з представниками ЗМІ і саме з оператором, якого, на жаль, було поранено. Тобто це не було якась така спланована акція, це було зроблено на місці для того, щоб показати певні дії, і ці дії, на жаль, були показані дуже неправильно і, на мою думку, непрофесійно.
З пістолету системи «Глок» вистрілив один з інструкторів, який відомий у Кривому Розі як волонтер та доброволець АТО. Проте посвідчення учасника бойових дій у нього немає. Чому чоловік прийшов на навчання з вогнепальною зброєю, поки що невідомо.
Во время отработки процедуры задержания правонарушителя из неосторожности данный волонтер произвел выстрел, случайный выстрел из пистолета «Глок». К сожалению, попал, пуля попала статисту. На месте происшествия произведен осмотр, изъято оружие, изъяты необходимые следы. Проводится работа, проводится разбирательство. Принимается решение о внесении данного факта в единый реестр досудебных расследований.
Подію розслідують як ненавмисне нанесення тяжких тілесних ушкоджень. До того ж виявилося, що зброя, куля з якої пробила хребет журналісту, нелегальна. шостого липня увечері чоловіка затримують та оголошують про підозру в скоєнні злочину. Наступного дня у Центральному міському суді інструктору, який підстрелив журналіста, обирають запобіжний захід – тримання під вартою з можливістю внесення застави у чотириста тисяч гривень.
Суд ухвалив клопотання задовольнити, застосувати до підозрюваного Петренка Ігоря Володимировича запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на шістдесят днів, тобто до двадцять першої години дев'яти хвилин третього дев'ятого дві тисячі сімнадцятого року включно. Визначити заставу в розмірі двісті п'ятдесят прожиткових мінімумів для працездатних осіб, що складає чотириста тисяч гривень України.
Підозрюваний інструктор стверджує, у нього немає коштів, аби внести таку велику заставу. Чоловік повністю визнає свою провину та вибачається перед родичами постраждалого журналіста.
Я вже сказав в суді, я повністю визнав свою провину. Ну, сім'ї, я, якщо є можливість, дійсно скажу, і маленькій дитині, це вибачення допоможуть, але я скажу так, що допомагати буду, все, що можливо від мене зараз буду робити.
Слідство вимагало для підозрюваного найбільш суворого запобіжного заходу – тримання під вартою без права внесення застави. Прокурори занепокоєні. Кажуть, інструктор, якщо вийде на свободу, може втекти з міста та навіть з країни.
За цей час була отримана оперативна інформація, що він може втекти. У оперативних працівників є інформатори, так, які вони розкрити не можуть. Тому надійшла така інформація, що він може втекти. Крім того, з урахуванням, скажімо так, нещирої позиції спочатку, коли підозрюваний у нас пояснював, що ця зброя його, цією зброєю його нагородили, що він воював в зоні АТО, вся ця інформація не підтвердилась.
Під час досудового розслідування підозрюваний знаходитиметься у слідчому ізоляторі під вартою. Але якщо він зможе внести заставу майже у півмільйона гривень, то зловмисника мають випустити на свободу. Тим часом В'ячеслав переніс вже дві операції. Його стан стабільно важкий. Він і досі не може дихати самостійно. Олег Єрмолінський, Микола Неручик, Микола Чирва, Віктор Зубченко, Дмитро Мікрюков, В'ячеслав Безкоровайний. Підсумки тижня. Перший міський.